Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами завітаємо до спекотної Африки. А до кого саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Він великий і товстенький, любить воду і день ясненький. У річці плаває, хлюпоче, траву зелену їсти хоче. Хто це, діти? Правильно, це бегемот. Бегемот – це велика сильна тварина. Він дуже любить воду, тому часто живе біля річок, озер або боліт. У воді бегемот купається, відпочиває і рятується від спеки. Тому що бегемоти живуть у теплих країнах, найчастіше у далекій Африці. Там мешкає ще багато різних тварин. Як ви думаєте, які тварини можуть мешкати у Африці? Це і жирафи, слони, носороги, тигри, леви, зебри та, звичайно, бешкетники-мавпочки та ще багато різних тварин. Сьогодні я вам пропоную послухати віршовану казку Наталії Погребняк, української поетеси, який називається «Працьовитий бегемот». Слухайте уважно. У малого бегемота була хатка край болота, а де трохи є води, буде зелено завжди. Бегемот навколо хати розкопав маленькі грядки, їх засіяв, поливав, сам ці грядки доглядав, а на них було не пусто, там росли горох, капуста, огірки і помідори, без хвороби фітофтори. А іще у бегемота були клумби край болота, там росли квітки чудові, пишні, різнокольорові. Всі малого вихваляли і дітей своїх навчали, щоб життя було красивим, треба бути не лінивим.
Діти, яке незнайоме слово вам трапилось у вірші? Це слово фітофтора. Фітофтора – це хвороба рослин. Вона з'являється, коли рослини хворіють. Ця хвороба шкодить овочам, але якщо добре доглядати за рослинами, поливати їх, берегти, вони ростуть здоровими і міцними. Сподіваюсь, ви уважно прослухали вірш казку і з легкістю дасте відповіді на мої запитання. Скажіть, будь ласка, де жив маленький бегемот? Бегемот жив у хатці край болота. А що він робив біля своєї хатки? Бегемот навколо хатки розкопав маленькі грядки, їх засіяв, поливав і ці грядки доглядав, так? А скажіть мені, які овочі вирощував бегемот? У нього на грядках росли і горох, капуста, огірки і помідори. Діти, подумайте й скажіть, чому всі вихваляли бегемотика? Тому що бегемотик був працьовитий, і грядки розкопав, і клумбу посадив. Поміркуйте, чого навчає нас ця казка. Ця казка нас навчає, що потрібно бути працьовитим і не лінуватись, і тоді у вас буде все добре. Хто з вас любить допомагати дорослим? Молодці! Розкажіть своїм друзям та рідним, що нового ви сьогодні дізналися. До побачення!